Пропоную почати нашу розмову із факта призначення Валерія Залужного на посаду посла України у Великій Британії. Ще чекаємо агреман, звісно ж, від британської сторони, але в даній історії вже є різноголосся, починаючи від того, як так бойового генерала з таким неймовірним досвідом забирають з країни, садять у якусь синекуру у Великій Британії, що ж він там, як ж він там. І до версії про те, що якраз у Залужного є достатня кількість зв'язків, знайомств і так далі, а Британія – це дуже важливий союзник на сьогоднішній момент, враховуючи позицію Сполучених Штатів Америки невизначену, і тому Залужний там все зробить правильно. Як ви бачите це рішення, які ваші рецензії?
Розумієте, ми обговорюємо постійно, і це вже триває багато місяців, і тривало ще до його звільнення. Ми постійно намагаємось прив'язати якісь ідеї, якісь вчинки, якісь плани, які він ніколи не озвучував, в принципі. Так? Ми взагалі нічого не знаємо. Ну, я знову ж таки, я прочитав це все, те, що опубліковано, і про те, що його Офіс президента спеціально викидує з країни, і про інше, і так далі. Слухайте, по-перше, я не відкидаю версію, що він сам цього хоче. Він хоче бути послом. Він попрацював генералом, головнокомандуючим. Він дуже, це величезний тиск, величезна, ну просто об'єм роботи неймовірний. Він хоче, в нього є відповідна, ну не факт стільки, але освіта, там Острозька академія, здається, так, по міжнародним відносинам, магістр він.
Угу.
Звичайно, він недосвідчений дипломат і навряд чи в 50 років, не маючи жодного дня дипломатичної роботи, можна назвати людину досвідченим дипломатом. Чи має він які... Ну, розумієте, дипломатична робота – це не стільки і не тільки зв'язки. Ну, розумієте, якщо будь-яку людину можна, генерала, не знаю, там, журналіста і так далі, призначити послом в країнах Великобританії, значить тоді не треба нам вчити людей і взагалі навчати людей в дипломатичній сфері, і забути про це і призначати. Ну, в принципі, ця влада показала, що можна призначувати, в принципі, і далеко не дипломатів на дипломатичні посади. Знову ж таки, це без критики абсолютно Залужного, просто об'єктивно, так би мовити. Щодо того, розрахунок який, ну якщо це, ну, ми дуже часто відносимось до Залужного, що абсолютно неправильно, до якоїсь безвольної ляльки, якої Офіс президента все, що хоче, те й робить, так? Нібито це все попри його волю. Ми не знаємо взагалі, в принципі, так? Але якщо це все ж таки його умовили, і це була ініціатива не його, ну логічно, що Людина, яка це безпрецедентний, мабуть, варіант, я таких, ну, принаймні з історії не можу сказати, коли людина з найвищим рейтингом президентським стає послом в іншій державі, так? І перед можливим кінцем, ну, скажімо так, терміну, так, виборів не буде, але все ж таки це психологічно могло тиснути через 2 місяці, що ось є Зеленський, в якого термін, перший термін, ну, нібито закінчується, так? Знову ж таки, я не розділяю думку, що це не конституційно далі продовження його повноважень, але багато так вважає. А з іншого боку, є людина, в якій рейтинг ледве не вдвічі більший.
Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, а також ставайте спонсором мого каналу, бо це дозволяє алгоритму YouTube більш широко поширювати мої відео і розвивати україномовний контент в YouTube.
І там все, знову ж таки, як і в випадку після його відставки з посади головнокомандуючого, так і зараз. Ну, давайте так, що 50, 60, а навіть, можливо, 80% майбутнього політичного залежить тільки від нього. Якщо він захоче, якщо він проявить себе, ну, мається на увазі своє бажання взагалі займатися політикою, то я думаю, що і не забудуть його за цей час, поки він буде послом, і нічого такого особливого не трапиться з рейтингом. Якщо ж він буде, ну, зникне з інформаційного поля, а тут вже буде вірогідність того, що він може зникнути, так? То будемо дивитися наступні рейтинги, там місяця через 2-3, наскільки збережеться його рейтинг. Хоча, значить, зрозуміло, що бажання українського народу бачити якусь міфологічну абсолютно персону, бо ще раз повторю, ми не знаємо політика на прізвище Залужний, ми знаємо чудового генерала на прізвище Залужний, але люди хочуть бачити те, що навіть сам Залужний, можливо, не хоче бачити. Так, це людина, яка має найбільшу довіру в Україні. Тепер же включається інший хронометраж, тепер дійсно багато буде залежати саме від нього самого.
Так, побачимо тут, як знаєте, в серіалах to be continued. Ну і ще одна важлива подія цього тижня. Ми так трошки підсумки підбиваємо. Це заява прем'єра нашого Дениса Шмигаля про те, що в рамках реформи уряду планують скоротити кількість міністерств на третину. Відповідно, скоротять і кількість державних службовців. Врятує це державний апарат, на вашу думку?
Фу. Ні, ну якісь зміни, звичайно, потрібно, просто зміниться чи суть, так би мовити, державного управління в Україні від того, що стане менше. Кабмін в наших умовах сучасних це не уряд в тому розумінні, який він повинен бути в парламентсько-президентській республіці. Тому від кількості все одно все вирішується ж не в Кабміні. Я думаю, що в принципі в ідеалі, якщо вони зовсім хочуть скоротити, зважаючи абсолютно відсутній функціонал у Шмигаля, може, ну, Шмигаля і залишить. Ну, все одно він отримує завдання президента і не бачу потреби для того, щоб так поширювати на стільки людей. От Шмигаль він, тим більше він у нас рекордсмен, тим більше, так? От просто у нас не уряд, не урядовець, не прем'єр-міністр, у нас можна, треба вже просто Шмигаль назвати посаду. Ну, то що
Ну так, ваша іронія та сарказм абсолютно зрозумілі. Пане Олексій, дякуємо за думки. На завершення години, година добігла кінця. На завершення години з нами був політтехнолог Олексій Голобуцький.